Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні приготуємо один із самих смачних рецептів із картоплі – картопля з куркою і вершковим соусом. А ви натисніть під відео вподобайку, підпишіться на канал, а також напишіть будь-який коментар, щоб це відео попало в рекомендації Ютуба. Буду дуже вдячний. І погнали готувати! Всі грамовки і ка бе же ве в описі під відео. В каструлю вкидаємо картоплю, нарізану дрібним кубиком. Додаємо нарізане таким же кубиком куряче філе, заливаємо водою і гарно підсолюємо та ставимо варитись до готовності картоплі. Не забудьте зняти піну. А тим часом в сковорідку вливаємо олію, закидаємо нарізану цибулю та натерту на грубій терці моркву. Перемішуючи, обсмажимо п'ять хвилин. Тоді вливаємо сметану п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності. І всипаємо спеції, їх контролюйте по смаку. Чорний мелений перець, сіль, копчену чи звичайну паприку, пару листків лаврушки, які при готовності раджу дістати, і сушений базилік. Залийте водою, тільки багато не потрібно, беріть пропорції, як прописані в рецепті. І закиньте дрібно нарублений чесник. Все гарно вимішуємо, а тоді натираємо твердий сир. Ретельно вимішуючи, щоб розплавився сир, і на середньому вогні готуємо десять хвилин. Час від часу перемішуючи. З готової картоплі злийте воду, перелийте в каструлю вершковий соус, гарно вимішайте та протушкуйте при закритій кришці п'ять хвилин. Обов'язково подавайте зеленю і готово. Всім смачного! І не забудьте підписатися на мої соцмережі в описі Інстаграм, Телеграм та Фейсбук, там ще більше рецептів. А також можете підтримати мене донатом. Реквізити є в описі під відео. Всім буду вдячний.